Добрий ранок. Дуже довго задовбувала себе. Швидше, швидше, потрібно швидше досягти успіху. Не можна лінуватися і відпочивати. Гроші самі себе не зароблять. Працюй, працюй давай. А потім вирішила зробити перезавантаження. Нічого не планувала, просто вирішила, настав час для себе. Без сумлінь, без планів, просто бути. І згадати, як це не поспішати. Я не намагалася щось встигнути, не завантажувала себе справами. Вітер, кава, тиша, люди навколо. Кожен зайнятий своїм, і я теж. Зайнята тим, щоб видихнути, сповільнитися, наповнитися. І зловила себе на думці – це те, що мені потрібно. Іноді нічого не робити, а просто бути наодинці з собою. Частіше давати собі відпочинок, частіше бути не ідеальною, частіше бути в моменті. Ніхто не вимагав, просто я собі дозволила. Сьогодні я не мама двійнят, сьогодні я просто я, і мені цього достатньо.